Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю військовим, що дивляться відео, побратимам, цивільним людям, близьким людям. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Скажіть вищі сили на найближчий час тим, хто дивиться відео. Ох. Чи загрожує щось, скажіть, допоможіть. Ой, буде дуже сильно страшно. Може бути пожежа. Дуже великі наміри, плани у рашистів великі, вони їх не зможуть всі втілити. От. Є загроза, що або уламки посічено може бути, але не смертельно. Ну і пожежа, і дуже страшно. І рашисти не виконають на всі 100% то, що заплановано. Дуже повільно, все складно. Прошу вищі сили, допоможіть ще. Треба обмежити спілкування у вас в оточенні присутні люди, які здають інформацію ворогові. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити усіх, хто дивиться це відео. Отримують гроші. Гроші отримують від рашистів, здають інформацію, працюють, причому здають інформацію про, я так думаю, наші сили, що захищають небо. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Про переміщення, шлях переміщення, ну, щось дають таку інформацію, перекриваю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Захистіть, будь ласка, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових, захистіть. Більше не зможуть росіяни чинити агресію, злочин. Одвертаю, відсікаються всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни і гранати. Отсікаю, відкриваю шляхи дороги.
На життя, на щасливу долю. Більше нема загрози. Убираю всю загрозу, повертаю ворогові все, що бажають нашим військовим, цивільним. Собі хай забирають, буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможуть. Повертаю весь негатив назад. Звідки запускають, туди хай їм падає, і нищить їх, і хай горить у них, і ранить їх, і буде так. Хай вони бояться. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, побратимів, військових, всіх, хто на війні. Захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, кулі, уламки. Всю можливу агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть, їм назад поверніть, хай їм на голови сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. Більше не зможуть рашисти нападати, агресію чинити не зможуть. Самі бояться, самі себе збивають. Не буде все сказане здійснено, де буде захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці крильми закривають, не на мить не лишають. Захист міцний, щитом закритий. Буде так, так. Одвертаю всю загрозу, відсікаю, повертаю ворогові, буде так. На цьому я буду завершувати. Прошу вас, будь ласка, переглядайте 3 рази, і щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!